Вислухай, Боже, благання моє, почуй же молитву мою, я кличу до Тебе від краю землі, коли серце моє омліває. На скелю, що вище від мене, мене попровадь, бо для мене Ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Хай я оселюся навіки в наметі Твоїм, в укритті Твоїх крил заховаюся. Бо Ти, Боже, почув обітниці мої, Ти дав спадщину тим, хто імення Твого боїться. Цареві примнож дні до днів, продовж роки йому, немов вічні віки. Нехай він перед Божим лицем пробуває навіки, хай милість та правда його стережуть. Отак буду співати я завжди про імення Твоє, виконувати буду щоденно обіти Твої.